Вітаю вас! Сьогодні ми зробимо з вами тренування для мобільності суглобів, для розтяжки. Приготуйте килимок і будемо працювати. Зараз я знайду нам якусь приємну музику і будемо під музику попрацюємо. Ноги на ширині плечей. І зробимо з вами вдих, потягнулись на носочках. І видих робимо. Ще вдих. І ще один разочок ми так робимо. Хорошо тягнемося на носочках і опускаємося вниз. Поставте ноги широко, стопи паралельно ставте. І ми підгинаємо праве коліно і ліве коліно. Ми робимо такі перекати з одної ноги і на другу ногу. Ставте стопи, щоб вам була комфортна ширина. Можна нижче опускатись. І допомагаємо собі руками. Тягнемося одною рукою і другою вперед. Руки сильні, як стріло, стрілочка. Нижче опускаємося. І ми залишаємось на правій нозі. Упор на стегно руками і пружинками таз вниз. Перейдемо на другу ногу. Випрямляємо дві ноги. Дві руки ставимо під підборіддя, макушку витягнули вперед. Піднімаємо праву руку. Чотири, три, два, опускаємо і піднімемо ліву руку. Чотири, три, два. І ще раз робимо так само. Вдих, піднімаємо. Чотири, три, два, міняємо.
Чотири, три, два. Опускаємо руку, кругла спина, піднімаємося. Розвернемо стопи. Руками скользимо по стегну. І у нас наклон. Ваші руки можуть залишитись тут, або можете їх опустити на підлогу. Спина ровна, без округлення, макушкою тягнемося вперед. Чотири, три, два. Піднімаємося потихеньку, обратно. Руки на сідниці, сідниці сильні. Вдих. Прогнулись назад сильними сідницями, їх не розслабляємо. Випрямляємося, розвернемося. Стопи розвернемо на ту сторону. Руками скользимо по стегну. Ваші руки можуть залишитись тут, або, якщо достаєте, на підлогу опускаємо. Утримуємо. Чотири, три, два. І потихеньку піднімаємося. Руки на сідниці. Сідниці напружили, прогнулись. Чотири, три, два. Піднімаємося. Стопи випрямляємо, собираємо. Опустимося на коліна. Руки під плечима. Два коліна ставимо поруч. І таз качаємо вправо і вліво. Вправо і вліво. Продовжуємо. Я розвернусь чуть в діагональ, щоб мене було краще видно. Зараз поставимо ноги на ширину плечей. Працюємо правою ногою. Вдих і видих. Ще робимо. Вдих, велике коло. І видих. І ще два рази. Вдих і видих. Ще один такий зробимо. Випрямляємо праву ногу, завели її назад в діагональ. І виводимо її максимально вперед. Опять її ставимо назад. Хорошо, прогнулись. І виводимо її вперед. Прогнулись не в спині. Прогнулись, я маю на увазі бокова поверхня тіла. Спина в нейтральному положенні. І ще виводимо ногу вперед. Залишається ще останній раз. Назад і вперед.
Хорошо. Зараз будемо працювати з лівою стороною. Ноги ширина плечей, руки ширина плечей. Лівою ногою по колу. Чотири рази. І у нас вдих. І на видихі опускаємо вниз. Вдих. Ще два рази. Ще один. Ногу випрямили, завели назад в діагональ і вперед виводимо. Чотири, три, ще два рази залишилось. І останній раз робимо. Ноги залишаємо на ширині плечей. Ви не розворачуєтесь, розворачуюсь тільки я. Руки поставте ширше, ніж плечі. Уявіть, що ви всередині такої круглої труби. І нам треба по колу пройтись. Вдих, видих. Ми будемо робити по чотири на кожну сторону. І через другу сторону робимо чотири, три. І ще разочок робимо. Залишаємось в положенні на чотирьох. Поставимо ліву ногу вперед. Прямий кут в коліні. Коліно над п'яткою. Провалюємо таз, штовхаємо таз на п'ятку. Упор не на задню ногу, упор на передню стопу і на руки. Штовхаємо таз. Штовхаємо. Хорошо, хорошо. Чотири, три, два. Тепер нам треба перемістити таз над коліном задньої ноги. Випрямити ліву ногу, носок на себе, руки на стегно і витягнулись. Можна руки поставити на пол. Носок на себе, у нас тут тяне під коліном. Ми витягуємося вздовж стегна лівої ноги.
Чотири, три, два. Тепер динамічно зробимо. Провалили таз. Вдих, на видохі назад. Можна додати ще руки. Зробити вдих і видох вниз. Ще два рази так зробимо. Вдих і видих. І ще разочок вниз. Чудово. Ставимо руки на пол. Обережно. Вернемо коліно до коліна. Два коліна рядышком. Таз розслаблений. І ми тепер готові попрацювати з правою ногою. Поставимо її вперед. Прямий кут в коліні, коліно над п'яткою. Пальці рук, пальці ніг, одна лінія. Штовхаємо таз пружинками. Ми, вага тіла, уберіть максимальну вагу тіла з лівої, з лівого коліна. У нас вага тіла вся впереді. Розслабте плечі. Чотири, три, два, наклон. Дивіться, упор на п'ятку. Випрямили праву ногу. Можна упор залишити руками тут, можна в пол. Наша задача носок направляти на себе. Не сідаємо. Ось так от не сідаємо. Ми залишаємо таз над п'яткою, над коліном. І тянемося. Просто тянемося. Там під коліном так воно собака неприятно, але ж треба потерпіти трохи. Тяніть носок на себе. Постарайтесь насолодитись цим процесом. Ще трошечки. Чотири, три, два. Чудово. І зробимо динамічно чотири рази. Упор на стопу, провалюємо таз. Розкриваємо руки, вдих. І видих, наклон, опускаємося вниз, кланяємося. Тут трошечки нас може качати. Вдих. І видих прекрасний.
У нас ще два рази таких. І ми майже закінчили. І видих. І у нас ще один залишився. Вдих. І видих. Прекрасно. Чудово. Руки в пол. Акуратненько ногу вернемо на місце. Акуратненько. Ми ще покачаємо таз чуть-чуть. Я знову до вас розвернусь передом, ви не розворачуйтесь. Зараз нам потрібно покласти праву руку собі на потилицю, розкрити максимально грудний відділ, зробити вдих. На видохі ми лікоть опускаємо вниз, закриваємо грудний відділ. Знову відкриваємо максимально розворот, вдих, видих вниз. І ще таких два ми робимо. Вдих і видих. У нас ще один такий. І видих. Ми поміняємо руки. Ліва рука зверху, вдих. На видохі опускаємося вниз. Ще продовжуємо вдих. У нас залишається останній разочок. Вдих і видих. Тепер нам треба опуститись з вами на сідниці. Сідниці опустити на п'ятки. Лівою рукою обніміть себе за праве стегно, зробіть таке велике коло. Вдих. Уявляєте, що у вас тут така стіна. Спостерігайте за своєю рукою, робимо видих. Ще. Спостерігаємо за кінчиками пальців за рукою. Ще два рази зробимо. Вдих, видих – це одне коло. Ще одне. Вдих. І видих. Поміняємо сторону. Правою рукою обняли за стегно. І ще разочок. Чудово. Піднімаємося. Розслабте руки, розслабте плечі, розслабте повністю руки, щоб вони були як вірьовочки. Ми зараз так крутимося. Наші руки просто як вірьовки обгортають наше тіло, такі мотузочки. І чим краще закрутиться ваша рука, тим, значить, ви більше розслабились. І тим краще буде.
Можна зупинитись і зробити ще вдих і видих. І ще потягнулись, зробили вдих і видих. І на цьому все. Я вимикаю музику і ще послухайте мене парочку хвилин, тому що я хочу вам, звісно, розповісти про свій онлайн-клуб тренувань. Якщо вам сподобалось це тренування, це у нас був стрейчинг. Трошечки схоже на стрейчинг – це йога, там, де ми працюємо з розтяжкою, з мобільністю суглобів, трошечки заспокоюємо свій мозок. Працюємо з йога взагалі, практика, яка працює, активує всі чакри, і автоматично, якщо ви регулярно практикуєте йогу, у вас, в принципі, налагоджуються всі сфери вашого життя. І фінанси, і там якісь спілкування з рідними, з дітьми, кохання там, з чоловіком. Побачите, це все починає гармонізуватись навкруги вас. Ну і е, в онлайн-клубі я вам пропоную різні тренування. Силові, кардіо і йогу. Тому що, на мій погляд, якщо робити щось одне, то цього трошки недостатньо. Треба, щоб тренування були різноманітними. Саме тому в своєму клубі я пропоную різні тренування. І кожного тижня ви будете отримувати силове, кардіо і йогу. Кожне тренування тридцять-сорок хвилин. І воно додається вам в запису, ви самі вирішуєте, коли його робити. Протягом тижня знаходите час, робите, тому що доступ до занять я даю всього на сім днів, щоб у вас була мотивація його зробити, а не відкладати колись там на потім. Також я вже зробила канал, де є багато корисної інформації про харчування, про корисні звички, про навіть є там комплекси для м'язів тазового дна, є ранкові руханки від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, є зарядка для обличчя, тобто все, що потрібно жінці, щоб в тридцять п'ять з плюсом виглядати на двадцять п'ять. Ну і плюс це наше здоров'я, регулярна фізична активність – це запорука здоров'я, імунітету і активного довголіття. Тому я вас запрошую прийняти участь. Кому цікаво, пишіть мені в Директ, хочу абонемент, і будемо з вами бачитись частіше. До зустрічі!